Новий дитсадок поповнив міську мережу Д Н З. Його звати Котигорошко, і постійну прописку він отримав у Крихівцях. Понад півсотні найменших мешканців села будуть його вихованцями. Це станеться першого вересня. Однак уже зараз фахівці прогнозують Котигорошкові неабияку перспективу з огляду на сучасну інфраструктуру новозведеного дитсадка.
Завдання ставилося чітко. Садочок має стати зразковим. Садочок має бути таким, куди ми будемо приводити чи привозити делегації з України, з інших країн, для того, щоб показувати, ось таким має бути дитячий дошкільний заклад. Будемо намагатися сюди набрати колектив із кращих наших педагогів.
Зручні і багатофункціональні ігрові майданчики, просторі і комфортні відпочинкові приміщення, різноманітні кабінети для дошкільного виховання – все підпорядковане змістовному дозвіллю крихівецької дітвори. Саме на спорудженні таких Д Н З наполягала у свій час секретар міськради Оксана Савчук. Шість років тому, як керівник профільної депкомісії, вона ініціювала розбудову міської мережі дошкільних закладів, в тому числі і в приміських селах.
У дві тисячі одинадцятому році почалася інтенсивна робота щодо збільшення мережі дитячих садочків в місті Івано-Франківську. І коли ми почали про це говорити, всі до цього ставилися скепсисом. Але сьогодні ми доказали на справі, що дитячі садочки будуються не тільки в самому місті Івано-Франківську, а у приміських селах.
Динаміка соціально-економічного розвитку Івано-Франківська поступово затирає його географічні межі із навколишніми селами. Тут теж виростають цілі мікрорайони-сателіти. Відповідно, міська влада орієнтує сільське самоврядування на розвиткові якісно нового соцкультпобуту.
По-різному є співпраця, десь ми будуємо п'ятдесят на п'ятдесят, десь ми будуємо вісімдесят на двадцять, десь ми будуємо методом участі забудовників, як тут збудовано за пайову участь. Але утримує цей дитячі, дитячі садочки і школи, інфраструктури міський бюджет. Тому така вартість утримання такого дитячого садочка десь приблизно три з половиною мільйона в рік. Тобто місто буде витрачати на утримання.
Котигорошко продовжив серію урочистого відкриття дитсадків у приміських селах. Незабаром новосілля Д Н З відзначать мешканці Вовчинців, Угорників та Микитинців. Михайло Березень, Віктор Костенюк. Новини на вежі.